З незаконними мафами у столиці міська влада боротиметься спільно з Генпрокуратурою. Мер Віталій Кличко та генпрокурор Юрій Луценко домовились про співпрацю у цьому питанні на спільній нараді. Кличко розповів, на сайті К М Д А є карта, на якій позначені мафи, що сплачують пайову участь та приносять кошти до бюджету міста.
Інформації, преси. Зараз пройшла робоча нарада, прозоро.
І там же позначені незаконні кіоски, які підлягають демонтажу.
Ще раз хочу наголосити, що
Їхні власники отримали відповідні приписи. Два роки тому у Києві було близько двадцяти тисяч малих архітектурних форм. Нині ж їх удвічі менше.
Теза номер один, з якої сьогодні набагато більші доходи, ніж раніше.
На законних підставах наразі працюють шість з половиною тисяч мафів.
Велика кількість, більше двох тисяч е, е, мафів, які потрібно буде перенести. І дві тисячі мафів, трошки більше двох, двох тисяч мафів, які зараз озвучив генеральний прокурор. Зараз ця ситуація е, е, обговорилась, ті, які знаходяться без будь-яких документів, це захоплення території, е, не сплачуючи жодних податків і знаходяться взагалі в, в не в правовому полі е, в місті Києві. Наше завдання, ще раз, зробити так, щоб систематизувати торгівлю. Ми робимо це прозоро, і результати є.
Я повністю підтримую політику е, ліквідації незаконних малих архітектурних форм або тимчасових споруд торгівлі у місті Києві. Це вигідно всім місту, киянам. Має відбуватися демонтаж законними методами. Події біля Політехнічного показали, що недоліки в цій роботі. Чим вони були пов'язані? Тим, що всі державні структури не співпрацювали в ході абсолютно законного вимоги міського голови по усуненні незареєстрованих, фактично незаконних тимчасових споруд. В першу чергу мої зауваження до київської поліції, яка не забезпечила спокійну роботу комунальників по демонтажу. Друге моє зауваження до комунальників, які замість демонтажу пошкодили торгові точки.